Дві вправи, лише дві. Перша, якщо родимка є одна, яка відрізняється від всіх інших, це правило називається гидке каченя. От потрібно оглядати себе, оглядати своїх близьких, дивитись на родимки.
Себе.
І якщо є одна родимка, яка інша, кривенька, темненька, будь-яка інша, а вона інша, ніж всі, її потрібно обов'язково перевірити і за потреби зробити діагностичну дерматоскопію і біопсію.
Інша, ніж всі.
Друге правило – це правило акорд.
Щоб зрозуміти, чи ваша родимка безпечна, використовуйте просту схему «Акорд». Вона допомагає перевірити родимку за кількома простими критеріями. Кожна літера вказує на важливий симптом. А. Асиметрія. Здорова родимка зазвичай симетрична. К. Краї. Якщо вони не чіткі або рвані, це може бути ознакою злоякісної родимки. О. Окрас, тобто колір. У нормі родимка має рівномірний колір. Р. Розмір. Родимки діаметром понад шість міліметрів варто ретельно спостерігати. Д. Динаміка. Якщо родимка змінюється, наприклад, збільшується, починає кровоточити, свербіти чи лущитися, це серйозний привід звернутися до лікаря.